В усі часи і в різних умовах свого існування православна церква ніколи не нехтувала справами прихожан. Особливе значення в цьому мають каплички, адже люди повинні мати можливість звернутися з молитвою до Бога та поспілкуватися з духовником в будь-який час. У нашому місті можна побачити, що будуються будинки, ремонтуються різні будівлі, однак вони споруджуються для побутових потреб людини і існують лише певний період часу. Проте не можна сказати, що про духовний розвиток нашої громади забуто. Біля джерела по вулиці Зарічній будується капличка. Задумка побудувати її саме на цьому місці у благочинного Вознесенського храму протоієрея Олександра була вже дуже давно, але не було чіткої думки, яка вона повинна бути, якої конструкції, з якого матеріалу. Поштовхом до визначення стало наближення великої події для Вознесенського храму та його прихожан.
Будівництво цієї каплички – це є один із тих підготовчих моментів, які ми готуємо до самого святкування століття Вознесенського храму. Тому цю капличку будуть обслуговувати клірики, тобто священнослужителі нашого храму і прихожани нашого храму.
Причиною ж того, що дана капличка будується саме на цьому місці, стало бажання місцевих мешканців відродження традиції освячення джерельної води.
Знаєте, неодноразово мені приходилось чути думки від жителів нашого місця, особливо тих, яких тут живуть на цьому краю. І висловлювався жаль зі сторони людей про те, що колись на цьому місці в джерелі освячували воду на хрещення, на інші свята, а зараз, на жаль, ця традиція втрачена. Звичайно, що можна один раз на рік освятити цю водичку в джерелі, але я думаю, що набагато зручніше буде, якщо е, тут буде іменно така будівля, де ми зможемо проводити не один раз на рік ці служіння, а по мірі надобності. Адже на протязі року по уставу церковному положено е, здійснювати чин малого освячення води. Так, наприклад, на праздник Стрітення, Маковія і праздник при половині П'ятидесятниці, на інші свята. І тому, оскільки капличка буде тут біля джерела, то ми зможемо, будемо мати можливість освячувати цю воду декілька разів. І таким чином водичка буде завжди освячена і текти із самого джерела.
Великий вплив на розміщення каплички в цьому місті стало історичне минуле цього краю, яке пов'язане зі священником Василем Підгірним. Ще з давніх часів, як розповідає легенда, Підгірний планував будівництво в цьому місті монастиря, і коли воно розпочалося, тоді й забило джерело. На жаль, будівництво не було закінчено, так як самого Підгірного відправили в заслання, але джерело і по цей час існує, і вода з цієї кринички користується попитом у місцевих жителів.
Здесь вода священная, которая дает нам силы, здоровье.
Не місце особливе, а просто якщо на цьому місці стоїть храм, і там постійно звершується молитва, то сам храм це місце робить особливим. Тобто молитва спільна, таїнство богослужіння освячують саме місце.
Як ми знаємо, існує думка серед людей, що будівництво святих будівель повинно відбуватися на освяченій землі. Але святим робить місце не земля, на якій відбувається будівництво, а сама будівля, її призначення.
Для того, щоб почати капітальне будівництво, ви самі розумієте, що потрібно багато різної бумажної роботи привести перед тим. Це серйозні проекти, які безплатно, безкоштовно ніхто їх не виготовить. І на них потрібно, напевно, такі затрати понести, за котрі можна було б вже і побудувати саму капличку. Для того, щоб побудувати ось капличку з такого матеріалу, це вважається як споруда не капітального його будівництва, таких серйозних проєктів дорогостоящих не потрібно. Тому що сама підготовка до будівництва вимагає менше часу і менше матеріальних і інших затрат. Є друга причина. У нас багато є різних культових споруд історичного значення, і духовного значення в місті і в районі. Як правило, всі вони побудовані з каменю, із цегли, але, напевно, жодної немає споруди, побудованої із дерева. Ну, не збереглись в нашому регіоні ці споруди, хоча раніше було багато будівель, дерев'яних храмів, капличок і так далі. І тому е, хотілося побудувати іменно таку капличку, якої ще немає ні в нашому місті, ні в районі, і в сусідніх районах, до речі, також немає.
Сучасні зруби храмів вбирають в себе і шарм історії, і сучасні архітектурні тенденції. Незважаючи на те, що будівництво церковних храмів з дерева вважається одним з самих складних архітектурних будівель, на останній час відбувається відродження будівництва дерев'яних каплиць. Причиною цього є як практична сторона, так і духовна.
Такий матеріал, як дерево, воно якби буде краще вписуватися до цього, цієї місцевості. І ми навіть, і коли будемо з часом благоустроювати саму територію біля каплички, то хочемо також такі, з таких натуральних матеріалів все це робити, як там, наприклад, натуральний камінь, або ще якісь елементи деревини, а не якісь там цементна плитка і тому подібне.
Але все ж таки головною причиною є те, що своєю дерев'яною спорудою капличка буде вписуватися в навколишній мікрорайон.
Це невеличкий свого роду якби двір навколо каплички, де можна було б і якісь лавочки людям поставити, щоб люди могли тут зачекати або в ті моменти, коли жарко, сховатися десь в тіні, засіяти травичку, квіти посадити. Обов'язково за капличкою там під гору будуть зроблені сходи, з каменю вилежена якби така тротуарна доріжка до самого, безпосередньо до самого колодязя чи джерела, звідки витікає вже по трубі водичка, для того, щоб там іменно в цьому колодязі можна було опускати хрест і освячувати воду в ті свята, про які я вже говорив. Також біля самого витоку води із труби ми хочемо також встановити гарний дерев'яний кіот, і в цьому кіоті помістити ікону Божої Матері, яка буде іменується Живоносне джерело або живоносний істочник на слов'янській мові. І саме джерело і буде носити тепер назву в честь живоносного істочника Божої Матері. Ми надіємося, що якщо ми встигнемо до зимового часу також оформити і проєкт, і підвести сюди електричне освітлювання, то маємо надію на те, що зробимо теплу підлогу, теплий пол в цій капличці, і можна буде круглий рік, щоб капличка діяла.
Освячення і відкриття нової каплички планується на тринадцяте червня. Саме тоді Вознесенський храм буде святкувати своє століття. В цей день православні святкують Вознесіння Господнє, і освячення каплички відбудеться в честь святого Пантелеймона Цілителя.
На жаль, самі розумієте, бачите, наскільки багато людей в наш час хворіє на різні недуги, і фізичні, і також. І, напевно, кожна віруюча людина чула про такого святого, як цілитель, великомученик і цілитель Пантелеймон. І кожен звертався за допомогою як в своїх проблемах, так і молячись за здоров'я своїх рідних і близьких. І тому ми надіємося, що будемо мати такого особливого охоронця, молитвенника в нашому місті, як цілитель Пантелеймон, тому що цей маленький храм, капличка буде носити його ім'я. І будемо надіятися на те, що ще більше цей святий буде допомагати віруючим нашого міста.
Мешканці нашого міста висловлюють побажання щодо будівництва капличок і в інших районах, але, на жаль, будь-яке будівництво вимагає коштів. В даному випадку будівництво відбудеться за рахунок коштів громади міста, приходу храма та завдяки доброму вчинку людей.
Основний тягар лягає на е, приход Вознесенського храму, і все-таки силами громади в основному це звершується, але не без участі добрих людей нашого міста. Відгукнулися також і працівники нашого лісгоспу і допомагали нам із матеріалом на цю капличку. Тобто ось це така допомога суттєва, яка була зі сторони цих людей. Ну, але, звичайно, що те, що ми зробили на сьогоднішній день, ну, в рази все-таки перевищує ту допомогу, а те, що ще потрібно зробити, це, це ще На то потрібно також, звичайно, що і кошти, і затрати, і час. Тому є можливість кожного жителя нашого міста і району прийняти посильну участь в цьому благому ділі.
Отож бо, якщо ми з вами будемо завжди пам'ятати про наш храм, церковні споруди і ставитися до них з повагою, то Господь своєю благодаттю буде направляти нас на вірний шлях.